Росіяни, наприклад, вони дуже просунуті в тому, як вони вивчають своїх візаві. В них неймовірна школа психологічного моделювання. І вони цим займаються, завжди готуючись до будь-яких зустрічей, до будь-яких подій. Я вже коли працювала в Міністерстві закордонних справ, бачила тільки відголоски цієї радянської школи складання психологічних портретів і того, як поводитися з візаві. Зараз у нас, на жаль, так ми не витрачаємо час і не займаємося цим, але це хибне, тому що дійсно для того, щоб мати успіх і вести переговори, тобі потрібно розуміти не тільки психологічний портрет того, хто перед тобою, а його інтереси, що його цікавить, які в нього сімейні зараз болі, проблеми або досягнення. Тому що все це складається те, що американці називають small talk. У нас немає цієї культури small talk, але іноді важливо подивитися, як це працює, і може щось запозичити. Як ми запозичаємо якісь слова, так є і питання того, як спілкуватися.